Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на третє та четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні третє квітня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Можна сіяти в завчасно зволожений ґрунт насіння квітів, гороху та полуниці. І все. Розсаду не турбуємо, не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. Єдине, що в садку можна висаджувати саджанці троянд, хризантем та багаторічних квітів у зволожений ґрунт. Можна ділити багаторічні квіти і пересаджувати. Вже не можна проводити обрізку саду. Обрізку будемо проводити вже в кінці третьої фази і в четвертій фазі квітня місяця. Це коли у нас після спаленого шляху місяця почнеться поступовий спадаючий місяць. Ми будемо про це окремо говорити. А поки що ніякої обрізки саду не проводимо. І виноград сюди відноситься, і квіти. Але саме третього квітня ще можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. І теж в цей період у нас для цього агроприйому завершується поки що. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, але не хімічними, будь ласка, будьте уважні, гинуть бджоли, дуже сильно гинуть бджоли. Тут і погода, а ще й ваші хімікати. Будьте уважні до цього питання. третього квітня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на третє квітня двадцять п'ятого року. Що ж, це близнюки, тому їжа повинна бути частою, але невеликими порціями. І виключайте, будь ласка, із продуктів щавель та шпинат. Він зараз є, зелененькі листочки, але в близнюках третього квітня не можна. Можливо, до речі, алергія на ліки. Тут теж бути, треба бути дуже уважними. А тепер давайте подивимося, що ми можемо приготувати смачного та корисного для нашого здоров'я. Що сюди входить? А готуємо такі страви. Каші всіх видів. Страви із риби, із морепродуктів. Хто їсть м'ясо, готуйте м'ясо курки, індички та куріпки. Готуйте також сою, боби, квасолю. Їжте горіхи. З різних доступних овочів, фруктів та ягід теж готуйте будь-які страви. І додавайте обов'язково вітамінну зелень. Якщо є можливість, додавайте до меню кунжут та мигдаль. Дуже корисні оці два продукти. Смачного вам!
Завтра, четвертого квітня, зростаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Рак. З нуль годин п'ятдесят хвилин почнеться цей період. Отож, що можна буде вже робити з другої години ночі і до сімнадцятої години вечора? Чому до сімнадцятої? Тому що о сімнадцятій годині почнеться перехід місяця з першої у другу фазу. Це стресовий напружений час. Тому, будь ласка, весь світовий день до сімнадцятої години тільки вечора можна сіяти насіння будь-яких вершків. Вершки – це, нагадую, ті овочі, які дають нам врожай над землею. Це помідори, перець, баклажани, капуста, огірки і так далі. Тому хтось може посіяти насіння помідорів, хтось насіння кропу, петрушки, капусти, огірків, квітів та інші. Цей час також сприятливий для роботи з розсадою, для пересадки домашніх рослин. Вся доба сприятлива для підживлення рослин органічними добривами та для поливів. Вже не можна проводити обрізку саду і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, які не шкодять бджолам та навколишньому довкіллю. четвертого квітня несприятливий день для різних заготівель, тому що це знак стихії води і все дуже-дуже швидко псується. Важливо для здоров'я на четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу вас попередити, що це час знаку рак, і тут дуже-дуже вразливі печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка та підшлункова залоза. А тому, будь ласка, будьте уважні до моменту е, нашого харчування. Що тут треба знати? Е, не можна використовувати молочні продукти для харчування, будь-які молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої і не можна переїдати. Що ж можна приготувати? Готуйте овочеві супи, вони тепленькі, дуже корисні, салати з відварених овочів теж теплі. Готуйте рибу, морепродукти, морську капусту їжте, топінамбур, доступні овочі та фрукти, доступні горіхи та екзотичні фрукти. Нагадую, все повинно бути теплим. Це дуже важливо для наших органів, які зайняті травленням. Смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий, чудовий день. Усіляких вам гараздів, миру та добробуту, щастя вам та удачі! Що ж, бувайте всі здорові, а ми з вами зустрінемося ввечері. До зустрічі!